Бачите, он один іде, він чує дрон і починає ховатися. Пряме враження, на жаль, без підтвердження, бо, повторюся, наскільки глибоко зайшли вітроломи, що туди вже неможливо нічим майже дотягнутися. Але ми дотягуємося, дотягуємося за допомогою ваших донатів, за допомогою дронів, які ми купуємо, модифікуємо і робимо їх такими. Це повторне враження в цей Урал. Ми хочемо бути на 100% впевнені, якраз тому, що не можемо підтвердити факт детонації. Тепер треба зробити так, щоб нічого не могло під'їхати на лінію фронту. Ні будівельні матеріали, ні боєприпаси. Тому працюють по Уралу. Насправді, окупант думав, що ми туди не долетимо. Бачите, які неймовірні завади. Це і немає підтвердження. Туди вже ніякі дрони не літають. От вітролом тільки літає, це можу сказати точно. Ще одна вантажівка стоїть. Тут уже працює Project Spike, теж герої попередніх вражень по піхоті, і наноситься філігранне враження прямо в район двигуна. Вражається прямо в лобове скло, повне знищення. Пряме враження цієї вантажівки, цього Уралу більше не існує.